Тої дороги, по якій ми заходили.
В 12 пішов, а там видно був.
Одягнений тепло?
Не дуже. Ось, навіть в цьому світері він зараз оце сірий.
Підходимо старшої груп і даємо задачу.
Возле тополи тебя жду. Или
Ми шукали практично.
Другого ставте цю людину.
Дивись, ми сходимося.
Давайте швидко пройдемось по списку, хто куди залучається. Ми на карті покажемо, хто що обстежує, і тихенько, щоб ви бачили все, що у вас під низом.
Тобто нам треба, щоб наші собаки не пересікалися.
Так.
І нашим собакам треба дуже багато місця.
Зараз ось направо. І ви побачите, грубо говоря, отсюда і стартуємо. І дрони літать, і виходить.
А приблизно ширина цієї посадки?
Десь 300 метрів.
Тут сосна, далі йде руда. Ви отсюда перейдете.
Вдоль.